Не буду я ліз в кожен вулик, вибірково перейду. От, і подивимося. Тут у нас корм від мишей. Клійонку ми залишали отако в загальному. Ну і по конденсату. Не бачу я тут жодного конденсату. Вентилюється вроді би нормально. Так, бджілки на першому цьому від льотка сидять собі досить непогано. От можете переглянути. Збудоражив їх. От. На грудень місяць, друге число, бджілки сидять отут. От корм закінчується тут. Так, не знаю. Конденсат, конденсат. Так, вулик сухенький, чистенький, проблем нема взагалі. Вибірково через один переглянемо. Так, теж сухенько. Ду-ду-ду. Так, конденсат. Конденсат. Зараз, зараз. Так, ось конденсат нема. Так, бджілки сидять в перших цих. Нема жодного конденсату. Так. Розказують багато, багато відео бачив. Через той конденсат, чесно кажучи, і спати не міг. То то не так, то то не так. То звідти конденсат, звідси конденсат. Глянемо двойний. А що тут є? Тоже сухесенький. Вон, бджілки підгодовлював. Канді навіть не беруть. Думали, ми їм замало дали. От, але можете глянути, конденсату нема. Бджілки навіть не буду сильно відкривати по збоку. Сидять собі спокійненько. Тут конденсату теж нема. От, на вибір любий. На вибір будь-який. 11-й гляну. Вже в голову змерз. Так, теж сухенький. Теж без конденсату. Немає нічого. От. Бджілочки тако собі сидять. Всі на передніх стінках. На 2 грудня. Ну, не знаю, ще які переглянути. В цей ряд зайти. Ну добре, давайте 14-й. Так. Не-не-не, зараз, зараз. Трохи важкувато, сам знімаю, сам переглядаю. Так, знімаємо верхню цю. Так, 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 так. Що у вас тут?
О, сидять собі аж в самому низу. Теж конденсату немає, щоб не говорили, що нема бджілок. Вон, вони сидять в самому низу. Теж конденсату верхнього немає жодного. Так, звідси вони не брали. Ну, так, все вроді би добре. Так що, друзі, не знаю, на рахунок якого конденсату і звідки він береться, ну, на жодному вулику фактично на цілій пасіці даного конденсату нема. Якось так. Всім до гарного дня. От далі їду ще на ще одну пасіку, буду знімав, буду показувати.